Продовжу відео по посадці фундука. Значить, полив я 20 відер і видно, наскільки просіла земля. Ось по периметру вона аж потріскала. Добре просіла, я думаю, тут, ну, сантиметрів 10 точно є. Це говорить про те, що повітря було видавлене і рослина має добре перезимувати, навіть не мульчуючи. До речі, часто запитують, чи потрібно мульчувати і чим я мульчую. Значить, я не мульчую, давно відмовився від цього, мульча мені тільки заважає, так як це маточні кущі. Мені навпаки треба, щоб була поросль, а мульча може заважати розвитку порослі. Но тут такий момент: можна мульчувати на зиму, якщо прибирати мульчу весною. Тобі ж так, воно зберігає тепло, поросль краще розвивається, ну, скажімо так, з-під корня буде проростати, навіть за зиму будуть формуватися, ну, скажімо так, зачатки порослі. Тобі ж це допоможе, так. Але потім треба забирати, щоб мульча не заважала порослі. Ну, це що стосується маточних кущів. Ну, якщо для плодів вирощується рослина, тоді можна і мульчувати. Але я ж кажу, я в цьому не бачу сенсу. Основне гарно полити, щоб земля уплотнилась, просіла. Я, до речі, після цього ще підсиплю трохи землі, ну, на сантиметрів 5. І тут буде рівень, скажімо так, ну, рослина буде нижче рівня ось даної поверхні, десь на 5 см приблизно. <clears throat> Звісно, я не буду підсипати під самий стовбур, а просто ось тут, де, скажімо так, під водою буде ямка. Ну, трохи підсиплю, щоб корінь краще прикидати землею. Все, це не значить, що треба закидати стовбур ще там на 5 см. Ні, ні в якому разі. Стовбур має бути до кореневої шийки. Все. Далі ні в якому разі. <clears throat> Особливо, якщо це доросла рослина. Ось так. Я показав, як садю фундук я, а кожен для себе хай сам вирішує, як йому робити, там, чи слід гарно поливати, чи ні. Ну, то така справа. До речі, що стосується дощів, дощі ніяк не перекриють гарного поливу. Ще такий момент: треба поливати якби бажано одноразово. Тобі ж не розтягувати цих 20 відер там на довгий проміжок часу, а, наприклад, в два заходи. Раз 10 відер і там через півгодини або годину ще 10 відер.
І буде супер. Земля під вагою води гарно просяде, уплотниться, обтягне корінь. І я ж кажу, рослина буде гарно зимувати, а це дуже-дуже важливо. Наразі це все. Всім до побачення, до наступних відео.